Доброго дня, шановна аудиторія! Вас вітає студентське наукове товариство кафедри анатомії людини Харківського національного медичного університету. І сьогодні ми продовжуємо цикл наших анатомічних лекцій. Будемо розглядати другу частину системи дихання, а саме анатомію трахеї, головних бронхів, легень, плеври та середостіння. А почнемо ми з трахеї. Трахея – це трубка, яка складається з шістнадцяти-двадцяти трахейних хрящів, cartilagines trachealis, котрі є хрящовими півкільцями і з'єднані між собою кільцевими та трахейними зв'язками ligamenta annularia et ligamenta trachealia. Останні, тобто ligamenta trachealia, утворені зі сполучної тканини і гладких м'язових пучків. Ззаду півкільця з'єднуються між собою перетинчастою стінкою трахеї. Стосовно локалізації трахеї, вона простягається від рівня нижнього краю шостого шийного хребця до рівня верхнього краю п'ятого грудного хребця, де розгалуджується на два головні бронхи, на бронхи принципаліс. Це місце носить назву роздвоєння трахеї або її біфуркації, латинською мовою біфуркаціо трахея. А на цьому слайді ми можемо побачити поперечний розріз трахеї та стравоходу, що знаходиться за трахеєю, хрящове напівкільце, адвентицію, слизову оболонку трахеї та безпосередньо порожнину трахеї, через який проходить повітря далі в нижні відділи повітроносних шляхів. А далі поговоримо про частини трахеї. Трахея має шийну частину pars cervicalis або pars colli та грудну частину pars thoracica. Шийна частина трахеї розташована всередині переднього вісцерального відсіку шиї. Вона починається біля нижньої межі гортані, тобто перснеподібного хряща, розташована на рівні приблизно шостого шийного хребця, тобто хребець С шість, а закінчується на рівні яремної вирізки грудини, яка представляє собою межу верхнього середостіння. Грудна ж частина трахеї розташована в межах верхнього середостіння і починається від верхньої грудної апертури, апертура thoracica superior, а закінчується там, де закінчується трахея, при її біфуркації. Біфуркація може розташовуватись в будь-якому місці між четвертим і сьомим грудними хребцями. Давайте пам'ятати про анатомічні особливості кожної людини. Але найчастіше розташовується на рівні груднинного кута, тобто хребця Т п'ять, п'ятого грудного хребця.
Трахея і бронхи, які йдуть після трахеї, в сукупності утворюють трахеобронхіальне дерево – арбор трахеобронхіаліс. Грудний відділ трахеї переходить в біфуркацію, а біфуркація, в свою чергу, на правий і лівий головні бронхи, бронхи принципаліс. Біфуркація трахеї також містить всередині сагітально орієнтований хрящовий гребінь, який називається киль трахеї або каріна трахея. Бронхи є кінцевим відділом повітроносних шляхів і належать до бронхіального дерева. Бронхіальне дерево починається з головних бронхів, бронхі принципаліс, з правого та лівого, а закінчується кінцевими бронхіолами або термінальними бронхіолами, бронхіолі терміналіс. А функція цього бронхіального дерева – це проведення повітря. А далі поговоримо про анатомічні особливості правого і лівого бронха. Правий головний бронх трошки коротший, ширший і має майже вертикальний хід в порівнянні з лівим бронхом головним, оскільки він розташований трошки під іншим кутом. Тому при попаданні сторонніх тіл, наприклад, при заковтуванні якогось стороннього тіла дитиною, відбувається потрапляння цього стороннього тіла частіше за все в праві відділи дихальних шляхів, оскільки це обумовлено анатомічними особливостями будови респіраторної системи. Правий головний бронх розгалужується на три дольові бронхи – бронхи лобарес, на верхній, середній і нижній, тому що права легеня має три частки. В свою чергу, лівий головний бронх розгалуджується на два дольові бронхи, оскільки ліва легеня має дві долі або частки. Це буде перший порядок розгалуження. Сегментарні бронхи йдуть одразу після дольових. Вони аерують бронхолегеневі сегменти, і, відповідно, з правого боку три дольові бронхи діляться на десять сегментарних бронхів, по одному для кожного бронхолегеневого сегмента. Аналогічно з лівого боку два дольові бронхи розгалуджуються на вісім-десять сегментарних бронхів. І сегментарні бронхи є другим порядком розгалуження. Внутрішньосегментарний або субсегментарний бронх – це той, який транспортує повітря ще глибше в межах бронхолегеневого сегменту. Кожен сегментарний бронх дає приблизно п'ятнадцять внутрішньосегментарних бронхів. Це буде третій, дванадцятий порядок розгалуження. У свою чергу, коли ми спускаємося ще нижче, ще глибше, внутрішньосегментарні бронхи дають розгалуження, які закінчуються легеневими часточками. І це буде вже тринадцятий, шістнадцятий порядок розгалуження. У часточці часточковий бронх галузиться на ще п'ятнадцять-двадцять, але вже кінцевих, термінальних бронхіол. Діаметром вони дуже малі, нуль цілих три десятих, нуль цілих п'ять десятих міліметра, І таким чином кінцеві бронхіоли або термінальні бронхіоли є останніми гілками бронхового дерева, що відповідає вісімнадцятому-двадцятому порядку розгалуження. Далі в нас йде вже альвеолярний хід і альвеолярний мішок з альвеолою, який дуже добре васкуляризований і який вже є відділом для безпосереднього газообміну. А на цьому слайді наведено патогенез такого розповсюдженого захворювання в наш час, на жаль, як бронхіальна астма. На слайді представлено три основні фактори, які впливають на звуження просвіту бронха, а саме м'язовий спазм стінки бронха, гіперсекреція слизової оболонки бронха та набряк слизової оболонки бронха. Все це сприяє, впливає на симптоматику, яку буде мати наш пацієнт. По-перше, це тяжке дихання, свистяче так зване дихання, кашель, біль в грудній порожнині та, так би мовити, затримка дихання, що буде дуже заважати повсякденному житті нашого пацієнта. А далі поговоримо безпосередньо про анатомію легень. Легені або пульмонес – це парні паренхіматозні органи. Права легеня – це пульмодекстер, ліва легеня, відповідно, пульмосіністр. І вони займають більшу частину грудної порожнини кавітас торацис і мають наступні анатомічні особливості. Кожна легеня має верхівку легені апекс пульмоніс і основу легені базіс пульмоніс. Також мають три поверхні – реброву поверхню facies costalis, діафрагмову поверхню facies diaphragmatica та присередню поверхню facies medialis. Вона ще називається середостінна поверхня або медіастинальна поверхня facies mediastinalis, оскільки все, що розташовано між правою та лівою легенями, називається середостінням. Про це ми поговоримо трошки пізніше. І два краї – це передній край margo anterior та нижній край margo inferior. А далі про анатомічну будову легень. Легені складаються з часток або долей, розділених глибокими вирізками. Права легеня більша за розміром і за об'ємом. Вона має три частки – верхню, середню і нижню. Ліва, в свою чергу, має дві – верхню і нижню. Це зумовлено тим, що у лівій частині знаходиться серце. Саме тому ліва легеня буде мати а, так звану інцизура кардіака, серцеву вирізку. Але що таке ця доля або частка легені? Це е, окремі, певною мірою ізольовані, анатомічно відокремлені ділянки легень з власним частковим, долевим, судинно-нервовим комплексом та бронхом. Частки легень діляться, в свою чергу, на сегменти, а в сегментах виділяють дольки.
А тепер звернемо увагу саме на медіальну поверхню легені або медіастинальну поверхню легені. Вона має таке анатомічне утворення, як ворота легенів або хілюм пульмоніс, що утворено лігаментом пульмоналя. Чим саме утворено лігаментом пульмоналя, ми поговоримо трошки пізніше. Через ці ворота входить корінь легені або радікс пульмоніс, що складається з головного бронха, легеневої артерії, двох легеневих вен, а також нервів та лімфатичних судин. Ліва легеня має в своїх воротах наступні анатомічні утворення – бронх, артерію і вену, але в якому порядку вони розташовуються в воротах лівої легені, оскільки в лівій і правій легенях є значна різниця в розташуванні цих анатомічних структур. В лівій легені вони розташовуються в порядку абетки А, Б, В, артерія, бронх, вена, на відміну від правої, де спочатку буде йти бронх, потім артерія, а потім вена. Ліва легеня має дві частки. Пам'ятаємо про це, оскільки з лівої сторони в нас знаходиться серце. Ці долі або частки називаються верхня і нижня. Верхня частка має верхівково-задній сегмент, передній сегмент та два язичкових сегменти – верхній та нижній. Нижня частка або доля має верхній сегмент та чотири базальних – латеральний, медіальний та передній і задній сегменти. Права легеня, як я вже зазначала, має інший порядок анатомічних структур в своїх воротах. Це бронх, артерія і вена, так званий БАФ. Стосовно долей, верхня частка, середня частка і нижня частка. Пам'ятаємо, що з правої сторони в нас немає серця, тому три долі. Верхня частка має верхівковий сегмент, верхівковий, тобто верхівка, те, що знаходиться на горі, задній і передній. Середня частка має латеральний і медіальний сегменти, а нижня частка має верхній сегмент і чотири базальних – латеральний, медіальний та передній і задній. А далі до мого улюбленого полегшення навчального процесу для студентів, а саме до мнемонічних технік, технік запам'ятовування. Ви можете скористатися з цієї представленої англійської мнемонічної техніки для запам'ятовування назв сегментів, а для запам'ятовування, наприклад, кількості сегментів можна провести аналогію з пальцями рук і ніг. В нас всього двадцять сегментів в легенях, так само, як і двадцять пальців на руках і ногах. Давайте проведемо аналогію з руками. десять пальців – це буде ліва легеня, тобто десять сегментів, десять пальців на ногах – це буде десять сегментів правої легені. Якщо вам буде це в нагоді, ми будемо дуже задоволені. А далі перейдемо до плеври.
Це серозна оболонка, що оточує легень. Вона підрозділяється на вісцеральну або легеневу та парієтальну плеври. Вісцеральна, пам'ятаємо, вісцера – це внутрішні органи, тому це те, що буде прилягати до легень. Парієтальна, відповідно, що буде йти більш назовні. Між цими е, листками утворюється порожнина, яка називається плевральною порожниною. Будь ласка, не путайте, це не легенева порожнина, це не грудна порожнина, це саме плевральна порожнина, що між вісцеральним та парієтальним листками плеври. І пам'ятаєте, я вам ще казала, що е, з чогось там побудована ця зв'язка, лігаментум пульмонале, легенева зв'язка так звана. Вона утворена в місці входу кореня легені, тобто в місці воріт легені, накладенням листків вісцеральної та парієтальної плеври, так званим каркасом, який утворює і е, фіксує анатомічні структури, тобто бронх, артерію і вену. Виходячи з положення частин парієтальної плеври, у ній виділяють реберну плевру, плеура косталіс, діафрагмальну плевру, плеура діафрагматика і медіастинальну плевру, плеура медіастиналіс. Угори е, реберна плевра з медіастинальною поєднуються у так звану куполя плеура або купол плеври. У місцях переходу реберної плеври в діафрагмальну та медіастинальну утворюються так звані плевральні синуси, recessus pleuralis. Ці синуси є резервними просторами правої та лівої плевральних порожнин. Всього існує три синуси. Між реберною і діафрагмальною плеврою є реберно-діафрагмальний синус, recessus costodiaphragmaticus. Все дуже логічно. Також слід зазначити, що це єдиний синус, в який не заходить паренхіма легені і в якому масово накопичується плевральний випіт при різноманітних патологіях. Саме тому це й слугує місцем для плевральної пункції. У місці переходу медіастинальної плеври в діафрагмальну розташований діафрагмомедіастинальний синус, recessus phrenicomediastinalis. Менш виражений синус є в місці переходу реберної плеври в передньому її відділі в медіастинальну. Тут утворюється реберно-медіастинальний синус або recessus costomediastinalis. А тепер до самої, мабуть, незрозумілої для студентів теми, до середостіння або медіастинум. Це комплекс органів, що розташований між правою і лівою легеною, між правою і лівою плевральними порожнинами. Спереду середостіння обмежено грудниною, позаду грудним відділом хребтового стовпа, з боків, відповідно, правою і лівою медіастинальною плеврою. Вгорі середостіння простягається до верхньої апертури грудної клітки, внизу – до діафрагми. Середостіння може ділитися за різними класифікаціями. Наприклад, воно може ділитися на три відділи: на передній периваскулярний, на середній вісцеральний та задній паравертебральний. Але за іншою класифікацією середостіння поділяють на два відділи: на верхнє середостіння, що позначено зеленим кольором, та нижнє середостіння, що позначене трьома кольорами. Верхнє середостіння або медіастинум суперіус розташовується вище за уявну горизонтальну площину, проведену від місця з'єднання рукоятки груднини з її тілом спереду до міжхребцевого диску між четвертим і п'ятим грудними хребцями. Прошу звернути вашу увагу на зображення на правій частині слайду. У верхньому середостінні розташовується тимус або вилочкова залоза, права і ліва плечоголовні вени, верхня частина верхньої порожнистої вени, дуга аорти та судини, що від неї відходять, тобто плечоголовний стовбур, ліва загальна сонна артерія та ліва підключична артерія, трахея, верхня частина стравоходу та відповідні відділи грудної лімфатичної протоки, симпатичних стовбурів та блукаючих діафрагмальних нервів. Нижнє середостіння або медіастинум інферіус розташовано нижче цієї уявної горизонтальної площини. У ньому виділяють переднє середостіння медіастинум антеріус, середнє середостіння медіастинум медіум та заднє середостіння медіастинум постеріус. Переднє середостіння лежить між тілом груднини спереду та передньою стінкою перикарду позаду. Воно містить внутрішні грудні судини, навколо грудинні, передні середостінні та передперикардіальні лімфатичні вузли. У середньому середостінні міститься перикард із розміщеним у ньому серцем і внутрішньокардіальними відділами великих кровоносних судин, а також перикардіальні судини, тому що перикард теж має бути васкуляризований. Заднє середостіння медіастинум постеріус обмежено стінкою перикарда спереду і хребтом позаду. До органів заднього середостіння належить грудна частина низхідної аорти, непарна та напівнепарна вени, стравохід та грудна лімфатична протока. Ну і на цьому в нас все. Дякуємо за увагу та приділений час. До наступних теплих анатомічних зустрічей в студентському науковому товаристві кафедри анатомії людини Харківського національного медичного університету. Також чекаємо ваші відгуки, побажання, пропозиції, критику в коментарях під цим відео. І пам'ятайте, медицина починається з літери А.